І всім привіт! З вами ArmagedonUA, і сьогодні я покажу вам, як я знайшов новий спосіб заробітку на анархії на сервері MasedWorld. І що сталося за останній тиждень. Ну а я попрошу вас підписатися на цей канал, щоб не пропустити наступні відео. Погнали! Так ось, спосіб заключається в тому, що на цьому сервері є праці. Одна з них — це дровосік. За кожен зламаний блок дерева ти отримуєш трохи грошей і XP, які покращують твій level, а чим вище твій level, тим складніше його підвищувати, і тим більше грошей ти отримуєш. У мене вже 9 level, а ось і 10-й. 11-й. Зараз я з такою швидкістю заробляю. Знайшов одну базу і вирішив її загріферити, так як це була база моїх ворогів. Горить, палає техніка ворожа. Особливо важливих ресурсів там не було, але зато ми підпортили життя моїм ворогам. В мене вже 13 level, і зараз я заробляю з ось такою швидкістю. Це вже дуже швидко. І тут мене знайшов якийсь топер і вбив мене. Але він був дуже багатим і дуже добрим, бо хоч у мене і була сокира бога, він мені віддав всі мої ресурси. А ще він дізнався, що у мене недавно був день народження, і вирішив подарувати мені 12 любих предметів. І я попросив у нього броню титана. Це діамантова броня, зачарована на захист 3. І він мені її навіть дав. Дуже крутий чувак, респект йому. Ось у мене вже і 14 level дровосіка. І тут я взагалі рандомно знайшов PvP-арену, на якій билися незерки. І я тут почав бігати зі своїм тімейтом, і я навіть зміг підлутати топовий незеритовий меч.
Ось у мене вже і 16 level. І у мене з'явилася геніальна ідея. Бігати і рубати ці дерева, якщо можна просто ставити дерево на базі, а потім ламати його. Це набагато швидше і ефективніше. Знайшов ще одне місце там, де пвпхались незерки. Але цього разу я вже не зміг нічого підлутати. І ось у мене вже аж 18 level. І зараз я заробляю з ось такою швидкістю. Ось у мене і 19 level, майже 20-й, до речі. І все, нарешті, у мене 20 level. І тепер за один блок дерева я отримую 1 долар 20 центів. І я посадив кілька великих смерек і почав їх добувати. Це виявилось набагато ефективніше. І ось у мене вже 21 level. І закінчимо ми на 22 левелі. Зараз я заробляю дуже багато і дуже добре. Ну а на цьому ми будемо прощатися. До побачення!